Закарпаття залишається одним із найбезпечніших регіонів України. Тут немає активних бойових дій, стабільна ситуація з електропостачанням і працює вся критична інфраструктура. Місцеві громади продовжують підтримувати переселенців, а підприємства працюють, забезпечуючи робочі місця. До того ж, область має зручне розташування поруч із кордонами ЄС, що дає додаткові можливості для безпечного пересування. Наприклад, сьогодні ми завітали до Івановецької громади. Тут розташований шелтер, де проживають внутрішньо переміщені українці.
Зараз у даному об'єкті проживає 28 осіб із числа вимушено переселених осіб. Їм зараз дуже тут комфортно, добре. Люди дуже з хорошими характеристиками, хоч вони й зазнали втрати на сході, залишили свої домівки, але зараз вони тут дуже добре пристосувалися і проживають.
Пані Наталія приїхала до рідного Закарпаття після початку повномасштабного вторгнення. Згодом працевлаштувалася у Лохівській школі. Жінка каже, до нового місця проживання адаптувалася швидко. У колектив її прийняли добре.
Скільки колективів було в моєму житті, всі були дуже гарні, але цей просто, ну, супер родина. Розумієте, це справжня родина, от як одна, як всі, як одна сім'я. Ще хочу сказати, що мене вразило в цьому чудовому колективі, нас там 22 вчителя, оця домашня така атмосфера,
Пані Наталія розповідає, на Закарпатті їй подобається, почувається безпечно та комфортно. Жінка каже, попри те, що починати життя спочатку на новому місці непросто, її інтеграція у громаду пройшла успішно.
безпечно. У нас нема таких думок.
Разом з дітьми пані Альона оселилася у шелтері, що у селі Лохово 7 місяців тому. Розповідає, діти відвідують школу та садочок. Зручно, що все поруч. Після переїзду було важко звикати до тиші після життя у прифронтовому регіоні.
Ми швидко адаптувались, нас прийняли дуже гарно, допомагали усім, умови комфортні, все для життя є, тому дуже комфортно і з дітками, з усім. Так, ходять у садочку, у школу, все ж поряд тут, так що дуже зручно. Ми перший час звикали до тиші. Це було, ну, тяжко звикнути навіть до цього. Все добре. І сусіди, і місцева влада всім допомагають. І так що, ну, дуже подобається.
Пан Максим проживає у прихистку з мамою та донькою. Чоловік каже, місцеві жителі добре їх прийняли і всіляко сприяють їхньому комфортному проживанню у громаді.
Люди до нас гарно відносяться, допомагають, хто як чим може. Ну, дуже добре.
Найважливіше для пана Максима, що Закарпаття відносно тиловий регіон. Тут немає постійних повітряних тривог та обстрілів.
Тут тихо, тут все спокійно. Це у нас там було дуже гучно.
Дуже. А тут спокій, тиша. Ну, школа працює, донька ходить.
Михайло навчається у третьому класі Лохівської школи. Хлопчик каже, друзів знайшов швидко.
Знайшов п'ять друзів.
Ну, ти задоволений, подобається тобі?
Так.
Безпеку на Закарпатті забезпечує також той факт, що відстань від нашого регіону до Харківської області, де ведуться активні бойові дії, складає приблизно 1300 кілометрів. До слова, така відстань до столиці Швейцарії Цюриха. Попри всі складнощі, з якими стикнулися вимушено переміщені українці, вони змогли адаптуватися у громаду, працевлаштуватися та покращувати економіку України.